<clears throat> Так, ну що, нарешті перша рибка є. Бо десь я кидаю вже, напевно, хвилин п'ятнадцять. Ну і то ще було зарано, але все рівно краще окушка почекати, коли він вийде на точку кльову, чим приїхати вже пізніше. От перший без покльовочки, просто підвис, можна сказати. Пробуємо ще когось. Можливо, зараз ще підійдуть. Так. Яка це година? сім шістнадцять. Ну, якраз десь от-от зараз вони мають підходити. Так, і в мене новий комплект, не знаю, чи буде видно на камеру, чи ні. Це Golden Catch Vertais. І в нього такий тест цікавий. Півтора вісім, але в довжині два тридцять шість. Тобто це такий не, недалекобійний, можна сказати. Таке щось між, між далекобійним і, і таким коротким спінінгом. Щось середнє. І взяв от попробувати, як він буде себе поводити в моїх руках. Чи мені він взагалі зайде. Але кидає, отак легенько кидає і прямо під той берег. Що своїми там два двадцять чи метр дев'яносто чотири я кидав спінінгами, то в мене так не долітало. А тут летить супер. Так що зараз будемо пробувати розловити його. Так, лебеді полетіли. Ха.
Ха. Намацав <clears throat> я ще одного окушка, але зловив його на такий силікон. Точніше, на форму я цю ловлю весь час, але на такий колір кислотний-кислотний. От такий гарний окунець. На дворі такий туман, може він не бачить тої приманки чи що. Але, в принципі, і по тумані класно клював. Але щось його немає, значить, на точці. Треба шукати, обкидувати по периметру всю місцевість. Оба, ще один підсів, та ти що? Ну, це вже крупніший. Ух. Опа. От і кислота <laughs> працює. Я в шоці прям з цього всього. Фіх, хорош. Де б я подумав, що окунь буде в мене на такий колір клювати. Ну, попробуємо. Якщо вже третій раз клюне, то це не співпадіння. Це вже закономірність. Ще маленький гарно клюнув з покльовочкою, а цей більший підсів. Ха. Походу, крупняка сьогодні не буде, чи що? От знову маленький окушок. І теж підсів без покльовки. Що ж ти? Ага, таке чудо. А там би мав клюнути якийсь крупніший. Такий під триста. Ха. Ну, але немає. Пробую приманки. Переставляю, міняю і то вже така година, що він може і вже і туди не вийти сьогодні. Та ти що? Ха. Я вже не очікував навіть.
А він все-таки приплив туди. Красень. Такий. Ну що, останній закид. І буду переходити по водоймі. Зараз трошки перейду, а потім переїду ще. Далі подивлюся, що там клює. Можливо, там таке саме. <laughs> А можливо, і є кльово. Так що треба пробувати і перевіряти. А на це місце ще обов'язково повернемося. Морозів ще таких не передають, вроді можна буде ще його тут пошукати. Ну і зараз покажу, що зловив. Тут на цьому місці відпускаємо і йдемо далі. Отаких чотири окуня у мене вийшло гарних. А цей зовсім маленький. Ну і там ще був один маленький, то я його навіть не брав, щоб сфотографувати. І йдемо випускати їх. От наші окунчики. Йду тут ще в кінець водойми, попробую тут покидати і буду переїжджати. Ну от ще раз покажу комплект, як виглядає. Vertais до восьми грам. І, до речі, тут однолапі кільця. Це просто капець. Коли дивився всі огляди, десь п'ять років тому на каналі Golden Catch вийшов огляд на них, то там було тільки чотири моделі. Цієї навіть не було. Було до восьми грам, але вона два двадцять один і вона на дволапих кільцях. А ця, напевне, модель вийшла пізніше. І таке, я кажу, між мікроджигом і, і лайтом, щось посерединці. Ну, я такого ніколи не мав. Тому, думаю, треба спробувати, чому би ні. Тим більше Z продав. Він же своє відловив у мене. Так що треба щось нове пробувати. Щука хватнула. На падінні прям. За краєчок тримається. Тут витягнути тепер.
Ну, така. Добре, що я вчасно зреагував. Клас. Який щупачок. Відпускаю. А то би вона <clears throat> могла далі заковтнути і все. І вольфрам. Посейдон, прощай. <laughs> То було майже там на, на поверхні. Сиділо, не на глибині. Ха-ха. І от і окуньок попався нарешті тут. Отакий. Ха-ха. Наступний закид ще один, але зійшов.